Колеса для валізи під артиклом дванадцять двадцять. В комплекті йде пара. Отакі красиві коробочки, ми їх пакуємо. Ось такі коліщатка. Йдуть на пластикові валізи, зафіксовані. До речі, оцей верх можна знімати. Оці дві заглушки вибиваються і верх взаємозаміняємий. Якщо ви купили схожі колеса, але вони не підійшли по кріпежу, то можете саму цю вилку замінити. Коліщатка теж ось можна розкрутити, легко мі-, легко міняються. Кріпиться чотирма саморізами. Головне — це посадочне місце. Чітко його вибрати. В комплекті йде праве та ліве. Відрізняється, бачите, кутами. Ось така штука. Кріпиться саморізами. Саморізи в комплекті не йдуть. Тобто приміняйте ті, які були в вашій валізі, або самі звичайні, але не по дереву. З великою шляпкою беріть, щоб втяжні, щоб вони затягували і держали. Якщо візьмете там по металу або по дереву, то воно може або викрутитись, або погано тримати, постійно потроху викручуватись. Після того, як закрутили, бажано ще ми силіконовим пістолетом обливаємо ці місця, щоб воно не могло не викрутитись, не ворухнутися. І щоб ви, хоч там і підкладка є, не пошкодили свої речі за ці виступи в саморізах. Ось така пара.